В Збройних силах України припустили, що росіяни самі можуть вийти з Бахмута під вогнем артилерії. Про це заявив спікер Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий в ефірі телемарафону. Такий сценарій він назвав дуже імовірним. Такої думки і військовий експерт Олег Жданов. Він провів аналогію з тим періодом, коли ворог мав ініціативу на цій ділянці фронту, і порівняв ситуації, що складаються нині, і як було тоді.
Вони намагаються зупинити наш наступ, ну поки їм на півночі це частково вдалося. Берхівка, там ідуть важкі бої, і просування наших військ дуже-дуже повільне. А от в районі Кліщіївки ми забираємо висоту за висотою і, в принципі, обходячи Кліщіївку, ми її не штурмуємо, ми її обходимо. Ми намагаємося з півночі обійти Бахмут і взяти його під вогневий контроль, ну і або на півоточення з південної сторони. Коли ми обороняли Бахмут, у нас була тоді 4 кілометри, там була відстань між позиціями російських військ, щоб за кільце замкнути. І називали так звана дорога життя, дорога життя, яка прострілювалася зі всіх сторон. А тепер масштаб набагато більший, фактично більша частина Бахмута під їх контролем, але от ця дорога життя для них, вона тепер прострілюється нашою артилерією і там працюють наші сили спеціальних операцій. Так що утримання того угруповання стає дуже важким і проблематичним. І вони будуть або гинути під нашим вогнем артилерії нашої, або знов можуть прийняти важке рішення щодо жесту доброї волі.